Привіт! Чергове відео з вулиці Кирилівська, ремонт якої розпочали ще в минулому році. В цьому випуску ми розглянемо зміни, які відбулися на об'єкті з моменту мого останнього візиту. Тому приємного перегляду! Це моє друге відео з цієї вулиці, та як і минулий раз, ми розпочнемо його від Подільського трамвайного депо. Адже саме з цього місця і до вулиці Щекавицька у нас має бути зроблений поточний ремонт і проїжджої частини, і лінії трамваю. Ця вулиця не ремонтувалася вже дуже багато років, тому після завершення виглядатиме трохи краще та зручніше. Нагадаю, що в рамках поточного ремонту тут мають повністю замінити дорожнє покриття, відремонтувати каналізацію, встановити нові бордюри, замінити опори освітлення, які в нас також слугують для контактної мережі трамваю, ну і відповідно оновити лінію трамваю, замінивши рейки та дерев'яні шпали на нові залізобетонні. Це те, що згадав з найголовнішого. Далі вже будемо йти разом з вами по вулиці та доповнювати по факту. Ділянка у нас не маленька, тому роботи тут достатньо. Повністю закінчити ремонт мають до кінця цього року. До речі, саме на цьому місці, а це у нас навпроти стадіону «Спартак», з'явиться перша віденська зупинка трамваю в Києві. Хто перший раз чує таку назву, розповідаю. Це розповсюджені зупинки трамваю в Європі, які розташовані посеред проїжджої частини та мають підняту посадкову платформу. Поки що це перша така зупинка в Києві, але в майбутньому їх стане більше. Ось в такому ракурсі трохи зрозуміліше. Як бачимо, колія трамваю залишається на одному рівні, а проїжджа частина в місці зупинки підіймається. На мій погляд, з урахуванням того, що тут їздять трамваї старого зразку з високими підлогами, то такі зупинки сподобаються багатьом пасажирам, хоча і не вирішать проблему повністю. А вже безпосередньо навпроти стадіону «Спартак» вкладено новий шар асфальту. Поки що не фінальний, але, як бачимо, з мого останнього візиту тут чимало змін. Ми з вами рухаємося далі, впевнений, побачимо багато цікавого. Замовником ремонту вулиці Кирилівська виступає шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд Подільського району. А виконавцем, відповідно переможцем тендеру, є КП «Шляхбудінвест». Ремонт виконують з минулого року, тому відповідно всі трамвайні маршрути, які рухались до Контрактової площі, зараз рухаються тільки до Подільського трамвайного депо. Відповідно, від Контрактової до депо рух також не здійснюється. Та, звичайно, в зв'язку з тим, що рух трамваю на цій ділянці не здійснюється, було запущено тимчасовий автобусний маршрут 11 ТК.
Ну добре, ми тим часом дійшли до вулиці Тульчинська. Хто дивився моє попереднє відео, вже побачив, що ліва сторона, це та, яка прямує від Контрактової площі до депо, повністю заасфальтована. Це вже фінальний шар, заасфальтована не тільки проїжджа частина, але і ділянка між коліями трамваю. Трамвай тут не відокремили, тому відповідно буде здійснюватися рух і трамваю, і автомобілів. А сторона, яка веде до Контрактової площі, перекрита. Бачимо, сюди привезли залізобетонні шпали, які використовують на цій ділянці. Після того, як оновлять лінію трамваю, перейдуть до дороги. Хочу уточнити, що це не капітальний ремонт, а лише поточний, тому аж до ґрунтової основи асфальт тут не зніматимуть. А ще, як бачимо, тут вже зроблено тротуар з ФЕМ. До речі, в минулому відео мене запитували, що ж це за трамвайні колії з вібропоглинанням. По-перше, на кожній з залізобетонних шпал під рейками встановлені гумові підрейкові прокладки. Стрілочкою на відео покажу. По-друге, ми бачимо, що в кріпленні рейок до шпал застосовані скоби червоного кольору та клеми зеленого, які теж, бачимо, мають спеціальне покриття. В сумі це і дає той вищевказаний вібропоглинаючий ефект, тому шуму стане точно менше. Хто їздив на трамваї по Дегтярівському шляхопроводу, зможе точно це підтвердити. Дійшли до Смородинського узвозу. Якщо пам'ятаєте, минулого разу тут же були замінені рейки, але ділянка між рейками ще була відкрита. Сьогодні ж, як бачимо, вона вже заасфальтована. Але я ще раз хочу звернути увагу на опори освітлення. Вони в нас незвичайні, як бачимо, більш міцніші та додатково призначені і для кріплення контактної мережі трамваю. З приводу ж самого освітлення, то це сучасні LED-лампи, які споживають мало електроенергії, але при цьому дають достатню кількість світла вночі. Рішення правильне, особливо в такий період.
Дійшли до заводу «Фармак», тут теж є зміни. Нова щебнева подушка, на яку вклали нові залізобетонні шпали та рейки. Поки що тільки та сторона, яка рухається до Контрактової площі, але вже згодом перейдуть на іншу. Також триває процес укладання доріжки з ФЕМ та бачимо встановлені нові опори освітлення з обох сторін. Щоправда, з іншої сторони вони поки що стоять поруч зі старими, які ще не прибрали. Навпроти заводу маємо з правої сторони примикання до лінії трамваю. Його тут теж повністю оновлюють. І відразу уточню, що це лише виїзд з ремонтної ділянки трамваю. Не часто таке побачиш, це у нас ХДМ-1. На жаль, як розшифровується, вже точно не згадаю, але цьому вагону вже близько 50 років, або навіть і більше. Якщо коротко, то це вагон, який займається перевезенням та укладанням щебню та гравію. Шкода, що за ці два мої візити я так і не побачив його роботу, але впевнений, було б цікаво показати на відео. Можливо, в наступні рази все ж таки побачимо. Впевнений, що роботу такого вагону бачив не кожен. А ми тим часом пройшли ще метрів 50 від заводу «Фармак». Тут, як бачимо, роботи зроблено не так багато, як на інших ділянках, проте процес хоч і повільно, але триває. Як ви вже й зрозуміли, роботи тут виконують почергово. Спочатку роблять одну сторону, повністю весь перелік робіт, який включає в себе заміну колій, дорожнього покриття та пішохідної частини, потім іншу. Таким чином, щоб одна сторона завжди була відкрита для проїзду. Та ще один цікавий процес, який не часто побачиш. Це у нас електрошпалопідбійки. Їх використовують для підбиття або, правильніше сказати, ущільнення щебеню та піщаного баласту. Робота такого інструменту заснована на вібрації, яка передається на підбійник або накінечник, який в свою чергу ущільнює баласт під шпалами. І дійшли до вулиці Оленівська. Саме тут на даний момент у нас закінчується поточний ремонт вулиці. Гадаю, цим коротким випуском я доніс потрібну інформацію. Обов'язково ще сюди повернуся, роботи тут ще, як бачимо, достатньо, тому будемо разом з вами дивитися на зміни.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!